Лекторій – це ми будемо піднімати е, теми, піднімати теми е, е, актуальні на сьогоднішній, на сьогоднішній е, день. І я не знаю, чи ви отримали це запрошення чи ні. От я зараз озвучу це запрошення на країну мрій прийняти участь в лекторії.
Дякую, я з радістю прийму участь. Це
Погоджуєтесь, да, дякую. От, і, і ми можемо, ну, це для мене, якщо, якщо можна, ми зараз в продовженні, я хочу прям про лекторій це поговорити, а потім ми на моїх пабліках це виставимо, да?
Так. Так, з радістю.
От, е, дякую, дякую, що погодилися прийняти участь в лекторії. І е, це ваш фах, і це ваша сила, це ваша енергія. Е, наскільки важливо і актуально на сьогоднішній день озвучувати, озвучувати теми, теми, больові точки, якби масажувати, масажувати суспільство і, ну, і робити їх, ну, прозорими для суспільства.